В українських відділах державних реєстрацій актів цивільних станів ажіотаж. І все це нібито через заламіновані документи. Принаймні така інформація останні тижні шириться мережею. З початку місяця у ДРАЦСах масово змінюють заламіновані свідоцтва про народження дітей, бо нібито на кордоні з таким документом не пускатимуть. Проте прикордонники запевняють, поспішати зі зміною документів не варто.
Якщо свідоцтво про народження заламіноване, прикордонники не відмовляють в перетині кордону, натомість приймають цей документ, перевіряють. Умовою відмови в перетині кордону або необхідних додаткових якихось перевірок може стати, якщо є підозра, що цей документ може бути підробним.
І хоч ламінування не заборонене законом України, загалом фахівці радять обережно зберігати офіційні документи та використовувати прозорі файли або папки, якщо документ не заламінований. І пам'ятайте, що ламінування може здаватися безпечним способом захисту документів, але водночас може створити чимало проблем. А якщо вам у держоргані відмовляють у послугах з таким документом або змушують розламіновувати, то юристи радять одразу йти до керівника установи, бо законодавчих підстав на це немає.